Привіт! Я ваш гід з продукції компанії Ерсаг. Мене звуть Екоміна. У цьому відео ви дізнаєтесь, що приготувала компанія цього місяця для новачків і не тільки. Засіб для видалення жиру чудово справляється з будь-яким забрудненням, видаляє навіть застарілий бруд. Легко очищає від жиру духовки, плити та мікрохвильові печі, кахель, мийки, каструлі, сковорідки. Справляється з плямами на одязі і може врятувати улюблені речі. Рідкий пральний порошок для темних тканин. Ерсаг – унікальний мийний засіб на основі мильних горіхів. Підходить для ручного та машинного прання. Повністю виполіскується з білизни, не залишає шкідливого нальоту. Під час ручного прання не сушить шкіру рук, зберігає колір речей, діє від 20 градусів, активатор для прання, не самостійний відбілювач або кондиціонер. Цей концентрат застосовується із пральним порошком для його активації. Економно використовується. Приблизний вміст у 1 літрі концентрату 67 мірних ковпачків. Кондиціонер для білизни є допоміжним засобом для прання. Надає білизні ніжний аромат, робить його м'якшим, оновлює колір тканини, полегшує процес прасування, забезпечує антистатичний ефект. Крем для догляду за волоссям. Склад: олія аргани, висівки рису, висівки камелії, провітамін В5. Ці компоненти надають волоссю блиск і здоровий вигляд, полегшують розчісування волосся, захищають його від зовнішніх впливів та високих температур, забезпечують харчування волосся та розгладжування. Я сама із задоволенням ним користуюся. Лікувальні дії БАДа «Чорна бузина». Знімає жар та запалення температури, виводить із організму зайву рідину, має сечогінний ефект, заспокоює нервову систему, сприяє відходженню мокротиння, лікує опіки, абсцеси та попрілості, має дегельмінтуючий та дезінфікуючий ефект, має проносну дію, допомагає боротися із вірусами, зміцнює імунну систему. Крем з екстрактом звіробою містить провітамін В5, вітамін Е та рисове масло. Допомагає при сильній сухості, зменшує зайву пігментацію та рубці після прищів, зменшує подразнення та запалення, вирівнює тон, робить шкіру пружною. Гель для вмивання обличчя. Склад: алоє віра, пантенол, екстракти подорожника великого, кореня терличу жовтого, хмелю звичайного, хвоща польового, плюща, солодки гладкої, алантоїн, компоненти ефірної олії.
Гель для вмивання обличчя при регулярному застосуванні очищає, тонізує, посилює обмінні процеси в клітинах, вирівнює відтінок, омолоджує та загалом покращує стан шкіри. Засіб рекомендується для жирної та комбінованої шкіри з вугровим висипом. Склад крему: екстракти лаванди і квіток німецької ромашки, токоферолу ацетат, вітамін Е. Ефірні олії лаванди і ромашки містять фітонциди, рослинні антибіотики з антибактеріальною, противірусною і протигрибковою дією. При цьому не розвивається лікарська стійкість мікроорганізмів. Екстракти багаті антиоксидантами, флавоноїдами, органічними кислотами, мікроелементами, дубильними речовинами та іншими. Комплекс діючих речовин крему робить його універсальним засобом у різних сферах застосування.